Формат. Ще скажемо про Колю, який, сука, нас кинув. Кинув оригінально. Я її чекав дуже довго. Щось там в неї, там вона в маслі, кажуть. Ми в автосалоні MG, ми нарешті сюди доїхали. Подивимося, що ж там за машина за 700 тисяч гривень. Вадим весь мокрий, я затрусив. Ми на майданчику Avtofamily, і це новий випуск на нашому YouTube каналі. І ми розповідатимемо вам про роботу нашого майданчика, про особливості, про різні прикольчики. В цілому це буде влог формат. Ще скажемо про Колю, який, сука, нас кинув. Кинув
Вот. Вот с этого места поподробней.
нас на гроші. Правильно? Скільки ми заплатили за студію? Отак? А він повинен був заплатити, а більше? 8?
Меня кинули как лоха.
Що, 8 тисяч коштувала студія, а я написав вже йому, що 2 тисячі він должен. Коротше, Коля нас кинув на гроші, Коля не хоче більше з нами зустрічатися. Ми сьогодні будемо записувати сторіс, де скажемо Колі: або забирай свою ту, або ми її продамо. Просто продамо комусь з вас, або може розіграємо, я не знаю, може спалимо.
<laughs> Я пошутил. Или нет?
В цілому буде дуже прикольно. Подивимося, чим це все закінчиться. Коля забере Mercury Sable чи ні. Тому що мене це вже історія задовбала, якщо чесно. Окей, поїхали. Везу машину свою на сервіс. А що там треба замінити, показую. Так, що я купив?
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку, а я що робить?
Нова подушка двигуна, оригінальна. Оце вона коштує 11 тисяч. Оригінальна. Я її чекав дуже довго. Щось там в неї, там вона в маслі, кажуть. Я не впевнений, що її треба міняти. Далі. Датчики зносу колодок. Ось такі вони. Ось 200 гривень коштують. Далі. Фільтр. Якийсь фільтр. Чи то салону, чи то кондиціонера. Короче, якийсь фільтр, сказали замінити. Коротше, колодки передні, колодки задні, а дисків немає. Пойдем, блядь, спрашивать, де диски.
Алло, где Фунтик? Где мой поросеночек? Где моя сказочка?
Все, заказуємо диски і перезаписуємося. Все, Мерседеса на СТО не буде. У мене там серед усіх запчастин є отака ще запчастинка, називається заглушка підкрилка. І ця запчастина окремо не продається. Я її десь загубив.
Это грустно или весело?
Это? Это печально.
Оце вона така. Це я замовляв десь, хлопці замовляли десь з розбірки 1170 гривень. Оце коштує.
Сколько?
1170 гривень.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Оце, дивись, оце у нас стоїть 1170.
Все. Оце коштує на офіційному сервісі Mercedes десь гривень 500. Зачем я це все знімав? Оце коштує реально, ну, грошей там. Замінити це нічого не вартує. Тому що я подивився накладну з останнього ремонту, ну, ремонту ТО, 9 тисяч гривень. Я думаю, ніхуя собі, що це таке? Це масло поміняти коштує? Я реально міняв яке мастило з фільтром. А тут мені пишуть, техобслуговування, окей, 3 тисячі гривень стоїть. Продутий фільтр, воздушний фільтр. 576 гривень, продут. Чуєш? Це що його, хто його дув? Девственниця якась чи що?
А ты девственница?
Це треба дуже осторожно бути на оцих сервісах офіційних. Ця машина обслуговується виключно на офіційному дилері, але, ну, от, наприклад, заглушку поставити, ну, вибачте, я можу її сам поставити. Оцю елантрочку ми вже придбали, тільки що за 4 тисячі доларів. Сіреньку. Гарно. Це не супер дешева ціна, ми типу нормально її оцінили, але в цілому стан машини є. То ми завжди за стан, завжди готові заплатити за нього нормальні кошти більше, ніж будь-хто. Це вже перевірено. До нас люди приїжджають. Раніше ми їздили до людей, ну реально, ми раніше каталися по всьому місту. А зараз люди приїжджають до нас, тому що знають, що Avtofamily оцінює авто найдорожче. І це факт. Тому що ось за моєю спиною одну купили, а за спиною Вадима ще одну купуємо. Що відбувається? Нам дуже жарко на вулиці, дуже жарко, дуже.
Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время.
Ми навіть скоротили графік роботи до 6 годин, тому що, ну, це на вулиці реально, ну, Вадим весь мокрий, аж до трусів.
Вылетает, течет по губе. Девственные усики, мокрые трусики.
Коротше, ми охолоджуємося,
А что, крутая идея? Охлади-ка свое траханье. Свое траханье. Охлади-ка свое траханье.
граємо. Взимку ми граємо трошки частіше, але влітку, ну, коли така спека, ну, там неможливо знаходитися. Ми виходимо до людей, звісно, відразу там.
У нас есть очень популярная функция, функция обмена. Вы приезжаете на своей старой машине и покупаете у нас новую машину. Что для этого нужно? Вы предварительно можете скинуть свой автомобиль нам в Telegram для приблизительной оценки автомобиля. Мы вам приблизительно скажем, сколько это будет стоить. Если вам уже подходит, вы приезжаете к нам на площадку, мы полностью проверяем ваш автомобиль. Это занимает примерно 15 минут. Вы потом подходите к нашему автомобилю, также его осматриваете. Если нам друг другу все понравилось, мы сразу идем наверх и меняемся. Либо с нашей доплатой, либо с вашей доплатой, либо равноценный обмен ключ на ключ. Тоже это часто бывает.
Все происходит тут на площадке, оформление документов тоже тут все у нас наверху, никуда ехать не надо, все быстро, очень прозрачно и так далее. Огромный выбор автомобилей, можно выбрать машину дороже, можно выбрать машину дешевле, если вам так надо. Дальше вам Анастасия сейчас подскажет, как это все будет происходить.
Давайте поговоримо з вами трішечки про лізинг. Саме про те, як відбувається такий момент угоди, коли у вас є стара автівочка та ви хочете поміняти на нову. Що для цього необхідно мати? По-перше, а вже ж старе авто. Ви привозите його до нас на майданчик Avtofamily, хлопці його оцінюють. Ту вартість, яку хлопці оголосили вам, в яку вони оцінили ваше авто, ми прораховуємо як на перший внесок. Далі ви обираєте собі зручний для себе термін договору. В нас він доступний мінімальний від 12 місяців до 48. Ми подаємо заявочку до лізингової компанії, після чого вони назначають для вас зустріч, зазвичай це МРЕО. Ви приїжджаєте вже з нашою готівочкою, яку ми вам видали за ваше старе авто, підписуєте угоду, вносите перший внесочок та перший щомісячний платіж та їдете на автівочки своєї мрії. Це дуже зручно, легко та швидко. Приїжджайте до нас на майданчик Avtofamily, обирайте автівочку та бронюйте їх в лізинг. А й найголовніше, робіть це, будь ласка, заздалегідь, тому що в нас автівочки дуже швидко розходяться.
Ми зараз хочемо відвідати декілька автосалонів, ну, як мінімум один, це буде Бют або MG.
Вот это поворот!
Налаштований придбати новий автомобіль, абсолютно новий, на наш київський автомайданчик. Автомобіль для використання хлопцями як технічний засіб.
Вот это нихуя себе!
Чому саме електромобіль і чому саме на Київ? По-перше, у нас в Києві є де заряджати її, ну, від розетки. По-друге, хлопці дуже активно використовують службовий автомобіль. Ми також його використовуємо. І, можливо, в майбутньому ми купимо і на Дніпро також, але для Києва це прям питання дуже, дуже гостре. Чому? У нас є Opel там, але його утримання і ремонт цього Opel дуже-дуже нас не влаштовує, тому що там рейка зламалася $500, там щось зламалося $300, $200. І я ж казав вам цю фразу: нова машина це... Ні, стара машина це як нова в кредит. Ось ми, скоріш за все, або за готівку купимо нову, або якщо там буде дуже якась класна пропозиція в кредит, то ми купимо в кредит. Я ще не був в автосалоні, я моніторив те, що є на сайті на Авторія, але оця реклама, що MG там по 700 тисяч гривень у продажу, мене дуже вона, ну, знаєте, бентежить. І ми шукаємо саме Електромашину. Щоб ви розуміли, це наша технічка, яка в Дніпрі. 10-го року, якщо не помиляюся, цей Opel. Ми ставили на нього газ, купляли його в Києві, і він у нас вже 2 роки. А попередній ще один Opel, який в Києві, він у нас 3 роки. Ну, якщо розумієте, бачите, там вже різні кольори запчастин, тому що я пам'ятаю, як цей капот ми фарбували, потрапили в ДТП невеличке. Але в цілому він свою задачу виконує. Я особисто не знаю жодну компанію, яка займається машинами, у кого є такі автомобілі, типу забрендовані. Ми в автосалоні MG, ми нарешті сюди доїхали. Подивимося, що ж там за машина за 700 тисяч гривень. Я почув цю рекламу по радіо, напевно, і ви її чули. Я зараз хочу це все подивитися, що ж там за 700 тисяч гривень. А ну, 5, 10, 15, отут буде десь сума, скільки це в доларах. Або тут. Гоу, поїхали. Зараз усі такі, не можна знімати. Ми, напевно, єдині, хто сюди зайшов за цей день. Це у нас коштує 1 059 000, а в нас цікавить за 700. Ми хочемо купити машину за 800 тисяч, яку по радіо чули.
Угу.
Подивитися хоча б на неї.
Ну, її в наявності ще нема.
Чого?
Вони тільки доїхали до України, чекають зараз сертифікації.
Це електрична машина чи бензинова?
Це бензинова, да.
А може якийсь каталог є?
Можу тільки прайс-ліст надати.
Давайте. Ціни. Мільйон 50. Ми зараз запитаємо в нього, де електрички, тому що мене особисто цікавлять виключно електрички. Мені ці бензинові машини, вони вже не треба. Це що таке? Камера 360. За мільйон гривень. Бачиш, долар 41,50. Я не знаю, це електричка чи ні. Ну, тут красиво, чуєш? Ну, іди сюди. Просто за мільйон. Ось так. Просто ось так, за мільйон.
Bring it, keep it back, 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 back. Look at all this, bring it. Back, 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 bring it.
І начебто, знаєш, MG, якось воно не дуже виглядає там прям, ну, типу, погано. Типу, не прям там китаєць-китаєць. Колір класний, решітка класна. 25 тисяч. Просто Логан стоїть, Логан, вонючий Логан коштує десь 18. Іменно вонючий Логан.
Больше сюда не пиши, от тебя говной воняет.
Зачем він треба? Каже NX, каже бушний, 14-го года, на якому там всі американці товсті, потні каталися. Будеш ти їздити. Ні, якість дисплеїв, типа, ну. Ти розумієш? Ключ не виявлено на українській мові. Звичайна коштує 1 060 000, а гібридна, це гібридна. Це тобто ще електро додатково буде батарея стояти, на 20 тисяч дорожче. На 20!
Гривень?
На 20 тисяч гривень, так. Да. От такі кольори бувають. Які ти собі вибрав би? Я знаю, я вже собі відповів, на який я колір собі оберу.
Мне нравится зеленый.
Бля, і мені зелений. Давай опять тюкс. Я вважаю, що оце топ просто за свої гроші. Ми зараз чекаємо брошурочку ще, що буде за 700 тисяч оцю. По радіо 729 тисяч. Приїжджай, купуй, блядь. Тільки що ж купувати, якщо нічого нема. А ще обов'язково. Извините, блядь. Треба отак зробити ручкою. Ну, поличечка. Ти нюхав? А ну, іди, я тебе зніму, а ти понюхай там. А в сонечки іди понюхай. Понюхай. Ти не пам'ятаєш, що мікрофон у мене. Просто нюхай і все. Все, понюхав. А скажіть, будь ласка, електромашини, саме електро є?
Ну, повністю електрична, вона була сьогодні остання продана, але їх можна замовити, вони 995 тисяч.
А яка ціна була? 990. А яка батарея?
64 кВт. Ну, і можна подивитися, вона на вулиці біла стоїть зараз.
О, наша машина. Забрали її. Мільйон гривень. Давай так, мільйон гривень — це мільйон 980 на 41,5. 23 600 і просто нова тачка.
25-го года?
Новая, просто новая. І з запасом ходу, я думаю, десь 450. А скажіть, будь ласка, а ми можемо ту подивитися? Чи, ну, так, ми не будемо там залазити в неї, просто.
Сідати краще.
Да, ми не будемо залазити, я ж розумію, що вона чужа вже. Ну, власники приїхали, да?
Так, це власники приїхали, тому, на жаль,
Я тоді, можна я у них спитаю, скажу, ну, дозволу?
ну, теоретично так.
Я піду попитаюсь. Олександр, здравствуйте. А скажіть, будь ласка, ми можемо там трошки підзняти її для себе? Ми дуже хотіли зняти невеличкий огляд на цю машину, але, ну, нам сказали, що ви її вже продали. Ми не будемо.
Все зависит от денег.
Ну,
Я за нее платил деньги, поэтому если вы хотите отснимать, давайте деньги и без проблем.
ну, скажите, сколько вы хотите денег?
А сколько вы дадите?
Нисколько, могу просто пожать вам руку.
А, ну все, до свидания.
Нельзя, да?
Да нет, конечно. Вы же контент снимаете, правильно?
Ну да, просто мы не успели.
Какой? Ну, для чего?
Мы занимаемся машинами в Днепре, Avtofamily, может, вы слышали?
Во, нет. А что делаете с этими машинами?
Ну вот. Еще раз.
Ну, что делаете, Avtofamily, с машинами, что делаете?
Ну, мы хотели купить машину, нам нужна на Киев, на салон машина, просто чтобы ребята ездили, типа служебная.
Ребята, да ладно, снимайте.
Мы не будем садиться.
Да все снимайте.
Ну, не вийшло. Я, давайте так, наполягати сильно я не хочу, ну, тому що я, ну, розумію, що люди купили нову машину. Люди, ну, там, ну, типа, це кайфово. Купити нову тачку — це завжди кайфово. Але, бачите, ми не встигли. Я хотів саме таку машину. Зараз там дадуть таку розпечаточку. Я вважаю, що так її можеш зняти за 900 тисяч, 980 тисяч вона коштує. Дивись. Ну, виглядає вона норм, так? Оце дивись. Купуєш її за 980 тисяч. Відразу її плівкою жовтою, пишеш на ній Avtofamily і все. Диски круті, безключовий доступ має, шкіряний салон має, два екранчика. Ну, типа, сів, поїхав.
С приобретением вот этого автомобиля, как сказать, раньше я был вообще, ну, честно говоря. А вот когда он у меня сейчас теперь есть, я вообще очень вообще.
Я думаю, що він себе відчував таким крутим, чуєш? Він відчував себе просто володарем світу. А я, ти поняв, оце, ну, в тапках, оце, ну зніми мене просто в повен ріст. Ну як оце можна довіряти такій людині, як я? Не бриті, на голові, ну, кубло не стрижене, оце в шортах, оце ще колені, щоб грязні були. І все, і перегар. Ну це як оце, як оце?
Скажите «smile face» и улыбнитесь.
Smile face.
Я те, що казав, що ми не виглядаємо з тобою, ну, як потенціальні покупателі, це правда. Ми навіть не виглядаємо як потенційні покупці машини за 20 тисяч. А в Мерседесі, коли ми з тобою прийдемо отак, от, отак, ну просто так, так, мы такие: «Что вы себе позволяете?» А он вот так.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
В Range Rover вообще просто не пустять і все. В Lexus, в Toyota, в Audi, Porsche, ну нема такої проблеми. Там кожного покупця просто, особливо в Toyota, просто отак от, отак, отак. От ти не залишаєшся без уваги. Кава дуже вкусна. Там от клас, дівчинка така виходить, така і-і-і. І все, каву будеш ти, сачок, там все, що хочеш.
2 hours later.
Чекали, чекали, і вже сам підійшов, кажу: "Пацани, це, кажу, фігня. Півчаса вже сидю, чекаю, там, поки той менеджер там щось розповідає новому власнику". Окей, нам дали цю брошурочку, ми її вивчимо. Хлопцям я вже написав в Києві, що як вам ще такий варіант. Вони там всі: "Oh my God! Wow!"
Oh my God!
По Колі історія, яка? Коля нас кинув на студію. Ми замовили студію, заплатили за неї, але Коля хотів свого оператора також, щоб він був разом з нами. І я йому запропонував, що, ну, на двох заплатимо за студію. Він каже, скільки денег. Ну і все. Я забронював студію, написав йому скільки грошей, все, Коля більше мені в інстаграмі не відповідає. Я побачив в Тіктоці відос з ним, що він вже не хоче зі мною зустрічатися. То він хотів, наполягав, пропонував, а зараз він вже не хоче. Він каже, що давай на райончики, каже, пиваса поп'ємо, отак чисто посидим и именно побазарим по душам.
Теперь давайте делать дальше так. Я лично тебя приглашаю к себе на район, на интервью. За все остальное не переживай. Любой, кто заходит, не так, как вы пишете, что за оператора еще доплачу. У меня все бесплатно. Приезжай, я пивка куплю. Посидим с рыбкой, попиздим, поедим. Чё бы и нет. Приезжай, вот тут снимай интервью. Зачем нам большие экраны и весь этот пафос, правильно же? У меня тут на районе все прекрасно.
Ну, типа, come on, не хочу так. Тому, дивись, зараз записую відос, у нас сьогодні 11 липня. Записую відос, що у Колі є завтра, 24 години до завтра, забрати цю машину звідси, тому що 12-го о 5 годині я почну діяти. І цю машину, якщо Коля не забере, буде то відбуватися, що Коля не очікує. Таке, ну, що ви будете у шоці. Якщо у вас є ідеї, напишіть в коментарях, що зробимо з цією тачкою. Коля ще вважає, що я на ньому хайпую, що оце все ми відкрили завдяки Колі,
В этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия все окончены.
що про нас знають люди завдяки Колі, що Avtofamily стало ну, популярним, да, знаменитим завдяки Колі також. Оце все Коля там собі накрутив такі бігуді.
Накручивай бигудей.
Живи спокойно, да?
Живи спокойно, нормально. Будь нормальным Джеки Чаном.
Усім дякую за перегляд. Ви подивилися ще один черговий випуск на Ютубі Avtofamily. Ви побачили автосалон MG. Можливо, ми купимо автівку і знімемо про це додатковий випуск. Ви побачили нашу роботу на майданчику, побачили тачки, які ми купуємо. Розповіли вам про Колю, який нас кинув на студію, який нас кинув на інтерв'ю. Ми все планували. Ось Вадим вообще там змінив всі свої плани, тому що він також хотів інтерв'ю з Колею. Всі ждали. Але ось так це все закінчилося. Обов'язково ставте коментарі, пишіть. Пишіть, що вам подобається, що не подобається, що вас здивувало, що вас налякало, що вас обурило. Напишіть це все нам в коментарях, напишіть, що ви хочете бачити у наступному випуску. Ми це все читаємо, відповідаємо і враховуємо. Дякую за перегляд. Дякую, що ви разом з Avtofamily. Чу!